Буду робити з цим білим парканом? Ви подивіться, скільки його тут лежить. Що мені з ним робити? Правильно, будемо продавати і будемо ставити, заставляти пів України білим садовим декоративним парканчиком по чотириста гривень, два з половиною метра упаковка. Хто хоче собі парканчик, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми вам його відправимо. Приїхало пів фури, його тут лежить. Є шарики, такі світильники на сонячній батареї. Сонечко на нього світить, він заряджається. Ціна лише чотириста двадцять чотири гривні. Днем зарядився, ввечері буде світити. Так, є в нас сітка затіняюча, бо сонце вже світить, сонце вже пече. Ви подивіться, як там сонце світить, як воно пече вже. Треба затінятися. Сітки є три на п'ять розмір. Е, Ціна чотириста дев'яносто гривень і розмір є три на десять, ціна вісімсот двадцять гривень. Якщо вам треба в рулоні, є рулони три на сто, ширина три, довжина сто метрів, є ширина два метри. Відправляємо по всій Україні новій пошті. Парканчик є білий, темно-коричневий, зелений, колір теракот. Усі кольори є в наявності.